Так, доброго дня, товариство. Сьогодні у нас знову новий відеоогляд. Сьогодні придбали такого комбайника. Доволі популярний комбайн останнім часом у нас в Україні. Це Dronningborg. В даному випадку це модель D сім тисяч на гідроході з жаткою чотири тридцять чистої коси, з візком, з двигуном шістка Valmet без турбіни, атмосферний двигун. Комбайн має напрацювання дві тисячі п'ятсот мотогодин. Пізніше в кабіні покажу, як виглядає там все, і подивимося одразу детально, скільки має мотогодин. Комбайник привезений з Данії, постійно зберігався під накриттям. Весь по кругу рівненький, він не, не полірований, не фарбований. Такий, як забрали його, тільки легко його обмили. Всередині навіть не вимивали сильно і стоїть під накриттям. Сьогодні ми його придбали і вже наступного тижня, думаю, він вже буде у нас в наявності. Зараз поїхала машина нам з двома комбайнами малими і на кінець тижня приїде завантажувати якраз з цього комбайна. І також Маніту ще буде, пізніше покажу також коротенько. З семиметровою стрілою Маніту, здається, дві тисячі четвертого року випуску. Ну, але зараз давайте по комбайну пробіжимося, поки маю декілька хвилин, покажу вам, як він виглядає, як, як збережений комбайн, в якому стані все. Давайте по традиції почнемо з шин. Передні шини в ідеалі, ніяких тріщин, порізів немає. Дивіться, як все виглядає. Це у нас Ведерштейн шини, розмір вісімнадцять і чотири на тридцять. Що ліва, що права шина без порізів, без тріщин, протектор процентів вісімдесят. Задні шини широкі, також немає ніяких тріщин, порізів абсолютно. Всередині протектор також хороший. Проходимо по кругу, покажу всі шини, тоді будемо дивитися технічний стан комбайна. Перевіримо, запустимо двигун, як все працює швиденько. І кого зацікавить такий комбайн, зможемо привезти одразу його до вас в господарство. Або ж зможете приїхати до нас на площадку, буде стояти також у нас в ангарі, в сухенькому місці, в будь-який час, в будь-яку погоду. Можна буде приїхати, подивитися, перевірити і придбати для себе такого красення. Дуже хороші комбайни, міцні, Дронінборги, багато ми їх привозили вже останнім часом.
Так, давайте далі. По похилій камері пройдемося. Дивіться, які планочки. Всі рівненькі, немає кривих. Зірки, бачите, в якому стані. Декілька планок бачу замінених нових. Підлога в похилій не протерта абсолютно. Тут понизу, дивіться, зазвичай комбайни з Данії мають трішки корозію, тут абсолютно корозії немає. Балка ціленька, підтікань ніяких немає. Трішки конденсат з'явився, мокренький комбайн, але підтікань видно, що немає ніяких. Так тут все виглядає. Одразу зайдемо на соломотраси. Давайте січкарні. Січкарня, розпилювач ціленький. Бачу, має камеру заднього виду даний комбайн, додатково обладнаний. Так виглядають ножики на січкарні, практично нові. Січкарня не потріскана ніде. Тут накріплені, бачу, легенько колись або загнули, або щось там робилося, але сама січкарня тут по боках, де люблять в комбайнах тріскати, тут все в порядку. Датчики аварійності, само собою, присутні. Перейдемо на решета, до клавіші, дивіться, задня балка ціла, тут все рівненьке, форкоп є до жатки. Датчики втрат також присутні, доставлені. Решета регулюється верхня, нижня. В ідеальному стані решета. Абсолютно, абсолютно немає люзу. Все регулюється, дивіться. Немає ніяких питань. По грохоту також все ціле, нічого не варилося. Клавіші вже тут йдуть на звичайних підшипниках, не дерев'яні, що є суттєвою перевагою, думаю, кожен зі мною погодиться. Звичайно, вони не літають, все ціло, клавіші не варені, не ржаві, навіть закінчення клавіші, дивіться, як тут все виглядає. Взагалі, ржавчинки взагалі нема по комбайну ніде. Все в порядку тут. Труба вигрузна, дивіться, ціленька труба. Так всередині виглядає. Ніяких м'ятин немає, все рівно, ніяких латок. Так гарно східці відкидаються вже як в більших комбайнах. Дуже гарний охайний комбайн. Всі наліпки, все по оригіналу. Зараз відкрию щитки бокові, подивимося, що всередині. Тоді перейдемо до двигуна.
Так, продовжуємо. Відкрив я щитки бокові. Одразу барабан, дивіться, паз барабана як виглядає, нічого не підпалено. Ще фарба не витерта на варіаторі барабана. Тут по рамі також все ціле, нічого не варено, нічого не ржаво. Паси всі в ідеалі. Так перебігся, подивився. Вітер, дивіться, як виглядає вітер. Також всі планки ціленькі. Грохот. Тут все сухенько, під барабаня одразу буде видно. Можна заглянути, як виглядає під барабаня. Так виглядає грохот знизу. Бачу, він оцинкований або взагалі з цинкової бляхи зроблений. Все в порядку тут. Переходимо на другу сторону. Так, переходимо з лівої сторони одразу. Тут також все ціленьке. Балка ціла. Паз трьохклиновий в порядку. Дивіться, в якому стані паз. Тут також ржавчини ніякої нема. Все ціле, все так, як повинно бути. Двигун також сухенький, видно, ніяких підтікань немає по двигуну. Бак стоїть. Вітер також з цієї сторони. Видно, також немає ніяких питань. Знизу також, бачите, сухо, з коробки, з гідроходу нічого не підтікає. Бо комбайн стоїть на бетоні, вилято, то гарно видно, чи є якісь підтікання, чи немає. Зараз піднімаюся до двигуна. Дивимося, як виглядає двигун. Так він по горі виглядає. Відкриємо кришку. Ну, тут все сухо. Вальман шістка без турбіни. Гарно працює. По помпі також ніяких люзів немає, помпа не літає. Комбайн на антифризі. Інакше бути не може. Антифриз, не знаю, чи буде видно. Так. Тут гідропомпа, тут все в порядку. Заглянемо в бункер. Бункер критий.
Зараз відкрию. Так, відкрив бункера. Дивіться, який великий бункер. Шнек не гострий. Фарба на дані мотогодини витерта так, як повинна бути. Видно, ячмінь збирав, пшеницю, кукурузу не молотив даний комбайн. Ось так виглядає шнек. Кабіна зверху рівненька, все ціле. Зараз спущуся одразу в кабіні, подивимося. Так, піднявся я до кабіни, дивіться, додаткове сидіння присутнє вже в даному комбайні. Вся обшивка оригінальна, ціленька, нічого не провисає. Сидіння також не подерте. Тут у нас камера заднього виду, датчики втрат, мотогодини, дві тисячі п'ятсот вісімдесят три мотогодини, як я казав, датчики аварійності. По електриці ніяких питань немає, по комбайну все працює, все справне. Ось так тут все виглядає. Дивіться, яка підлога гарна. Дуже охайний комбайн, видно, як за ним доглядали. Магнітола. Так, зараз запустимо двигун. Камера вже засвітилася, бачимо. Включаємо зажигання. Гарно запустився. Контрольки всі погасли. Датчик працює на мотогодини. Видно. Ось така робота двигуна. Ніяких вібрацій немає. Рівномірна робота. Все порядок. Камера. Камера працює. Освітлення зараз повмикаємо. Щотки роблять. Вентилятор працює також.
Повороти. Повністю електрика справна в даному комбайні. Жатка похила, камера опускається гарно, гідравліка чутлива, на холостих обертах. Гідрохід також дуже плавно працює, немає ніяких питань. Та кришка була не знята. Дивіться, як працює гідрохід. Дуже плавно, плавно їде, взагалі його не чути, ставлю на нейтральну. Комбайна не веде, комбайн стоїть на місці. Те саме назад. Все в порядку. Тут все в порядку, немає ніяких питань. Перша, також передачі усі є. Тормоза присутні, бо дуже часто на комбайнах на гідроході не завжди працюють тормоза. Тут тормоза справні. Зараз ще запустимо молотарку. Так, зараз запустимо молотарку, тут запускається вже все з кнопок. Пускаємо молотарку. Молотарка пішла. Січкарня працю... Січкарня стоїть, треба січкарню запустити. Трішки насмітили тут. Гарно працює комбайн, не підстрибує. Не будемо давати тут йому повні оберти, щоб не смітити в ангарі. Але тут бачу по стану, що питань немає ніяких по комбайну. Ось такий комбайн, коротко показав. Якщо хтось зацікавлений, запрошуємо на огляд. Комбайн потужний, міцний. А ще жатку покажу вам одразу з нього, дивіться. Оригінальний візок, не доведеться різати, роз-, розкручується він. Жниварка також не варена ніде, року немає. чотири тридцять чистої коси.
Мотовило рівненьке, все ціле. На втулках нічого не розбито, нічого не вибито. Коса в такому стані, дивіться. Коса в хорошому стані. Шнек каміння не лапав. Всі пальці присутні, шини на візку також в хорошому стані. Тут по защитах також нічого не, нічого не загнуте. Все ціле, все гарне. Дивіться, який візок гарний. Освітлення, все працює. Така підлога в жатці, дивіться, рівненько все. Стеблопіднімачі в комплекті. Все, як бачите, так буде з комбайном. Так що покажу вам в цьому ролику Маніту сімсот тридцять два, це дві тисячі четвертий рік випуску, в комплекті з вилами, сім метрів стріла, в хорошому стані, в оригіналі головне, ніде нічого не фарбоване тут, не розбита вона, дивіться, як на фермі не працювала, хоча це з Данії, але на фермі вона не працювала, якийсь там час працювала на будові, шини десь процентів шістдесят. Ззаду, дивіться, також балансир, нічого тут не фарбоване абсолютно, вона не мита, така як привезла її, в якому вона стані, дивіться, як по бортових. Все повний порядок. Дивіться, яка вихлопна труба, нічого не пропалене. Всі пластики також цілі, на перкінсі. Ось таке Маніту. Також ми його придбали, буде їхати разом з комбайном Дронінборгом, що я на відео робив відеоогляд. Ось така манітка. Шини по кругу всі одинакові, залишок шістдесят процентів. Дивіться, як закриваються двері легенько. Двері не виламані, сходинки повністю в оригіналі. Скло переднє тільки має тріщину понизу, але це не, не критично. Така вона по кабіні. Робоча маніту, ніхто його тут не прибирав, губи йому не малювали. п'ять шістсот мотогодин, але датчик, датчик не працює. А по, по бірочці, по табличці видно, бачите, коли був останній техогляд, у дев'ятнадцятому році вона мала п'ять тисяч мотогодин. Тому не знаю, не буду гадати, скільки вона має. Ну, але це в нас дві тисячі перший рік по табличці. Таке маніту. Гарно працює. По педальці. Зараз запущу. Дивіться, як гарно запускається.
Димку немає абсолютно. Гідравліку я вже провіряв, їздив, все в порядку тут. Гідравліка гарно працює. Всі функції справні, все, все справне по маніту. Якщо хтось шукає, можливо, для себе маніту в господарство, то буде у нас такий варіант хороший в оригіналі. сімсот тридцять друге маніту дві тисячі першого року в оригінальному стані.